В Харкові більш-менш спокійно, але лунала повітряна тривога. В основному б'ють зараз по області. Що стосується повітряних тривог, то за цей тиждень в порівнянні з областю місто Харків мало на сорок два відсотки менше повітряних тривог, ніж в Харківській області. Але ситуація напружена. Ви розумієте, що після тієї атаки, яка у нас була сьомого числа, коли постраждало дуже багато людей. На жаль, сьогодні ми маємо шість людей, які загинули під час цього обстрілу. Ще п'ять людей ми шукаємо, вони зникли безвісті на цивільному підприємстві, яке було атаковано шахедами в той ранок. І зараз тривають рятувально-пошукові роботи. Тому ситуація така, як вона є. В той день був дуже важкий для міста Харкова і для всієї України. І отримали поранення шістдесят шість людей. Вони були госпіталізовані до шпиталів, до лікарень наших. Зараз перебувають десять людей на лікарня, в лікарнях. Крім цього, двоє людей мають дуже важкий стан, лікарі борються за їх життя. Дуже багато руйнацій, які є по місту Харкова, тільки за той день, який був, який ми пережили всі разом, було пошкоджено шістдесят дев'ять будинків. Це приватні будинки житлові і зруйновані є житлові будинки. Крім цього, серйозних ушкоджень зазнали багатоповерхові житлові будинки, коли були зруйновані практично дев'ятий поверх багатоповерхового житлового будинку, і там теж ми мали людей, які, на жаль, загинули і отримали поранення. Крім цього, хочу сказати, що була розтрощена дитяча залізниця, і дійсно, і там теж були люди, які загинули і на місці, і потім в лікарні. І що стосується руйнації, то так, вони є. І що стосується дитя-, дитячих палаців, дитячої творчості і інших дитячих садочків, школ, то дуже багато руйнацій є, які накоїли російські агресори місто Харків. Ми прибираємо одразу після того, як були прильоти. Звісно, обережно дуже працюємо, бо були повторні прильоти. Ви знаєте, що такий цинізм, яким ворог б'є по містянам і по всім. Так, є певна втома. Ви розумієте, що такі обстріли, які є, але ніхто нікуди не тікає, ніхто не виїжджає з Харкова. Навпаки, я хочу сказати, що ми бачимо, що люди повертаються до міста Харкова, і це літнє повернення, воно було і в двадцять третьому році, і в двадцять четвертому, і зараз ми констатуємо це, що людей стало більше, але потрібно дуже прислуховуватися до повітряних тривог і берегти себе.